Ребека Хармс заявила, що у неї є інформація, мовляв, в Арбузова, Клюєва і Азарова є австрійські паспорти.
А у нас в цій студії вже гість Олександр Шморгун, кандидат філософських наук, доцент, провідний науковий співробітник Інституту світової економіки та міжнародних відносин Національної академії наук України. Пане Олександре, вечір добрий вам.
Добрий вечір. Давайте почнемо з того, що, наприклад, Guardian пише, що Україна стоїть на краю і обов'язок Європи відвести її від прірви. На вашу думку, чи повинні взяти участь представники міжнародних організацій, наприклад, там ООН, ОБСЄ, навіть НАТО, інших країн Євросоюзу у врегулюванні цієї нашої політичної кризи?
Безумовно, повинні, але для того, щоб ця участь була ефективною і для того, щоб вона призвела до якихось конструктивних результатів, потрібно, щоб в нашій країні, зокрема ті сили, які приймають відповідні управлінські рішення, нарешті почали діяти цілеспрямовано, стратегічно і, найголовніше, в напрямку реального вирішення тих політичних і економічних проблем, які стоять перед країною. Поки що, на жаль, ми цього не спостерігаємо і навпаки, прийти до вас в студію мене спонукало те, що, на мій погляд, ситуація стає все драматичнішою і все трагічнішою. Зокрема, йдеться про намагання повернути Конституцію 2004 року сьогодні буквально о 16-й годині. І найбільше мене в цьому плані вразило те, що з цими ідеями виступали лідери опозиції, зокрема Олег Тягнибок, зокрема Катеринчук. От. І взагалі, як політолог, я хочу сказати, що останнім часом, останні тижні особливо, мене турбує той факт, що, на мій погляд, все більше наростає невідповідність між рівнем проблем, які загострюються в країні, і рівнем їх усвідомлення і суспільством, і професіоналами.
Якщо це усвідомлення на такому низькому рівні, як ви кажете, то який тоді сенс, наприклад, від міжнародних так званих миротворців?
Я ще раз повторюю, що для того, щоб цей сенс виник, потрібно, щоб ми розібралися в своїй країні самостійно. І про це, до речі, свідчить вся історія всіх країн, які виходили із кризи. І, ну, якщо конкретизувати, скажімо, ну, якісь речі, пов'язані з подальшою долею України, то мені, наприклад, незрозумілі такі речі, як те, що ну, Відбувається дезінформація з приводу найважливіших моментів життя політичної України. Ну от, наприклад, Конституція 2004 року була прийнята з брутальними порушеннями процедури і духу закону. Причому ще більш брутальними, ніж закони приймаються тут зараз. За яким правом наша опозиція не проінформує суспільство про це, намагаючись похапцем і якомога скоріше повернутися до цього основного закону? Я більше того скажу, це тільки формальний бік справи. І, до речі, в мене свого часу виходила з цього приводу стаття в «Україні молодій». Ваш канал може легко, значить, знайти цю статтю. Вона називалась «Неконституційні зміни до Конституції». Але насправді ситуація, на мій погляд, іще більш небезпечна тим, що Конституція 2004 року ще більш небезпечна, ніж нинішня.
Поясніть таку цікаве таке протиріччя. Лідери опозиції наголошують на необхідності повернення до Конституції 4-го року. В той же час, як було задекларовано, лідер всієї опозиції Юлія Тимошенко категорично проти.
Ну, це якраз і є, на мій погляд, яскравим свідченням того, що в опозиції нема стратегічного розуміння тих механізмів національної влади, які мають вивести країну із затяжної економічної і політичної кризи. Ну от, тоді ми повертаємось до фундаментальних якихось засад політичного управління кризових часів. Наведу такий приклад, я вже неодноразово писав про це, але мені здається, що це зараз дуже слушно. Видатний політолог Жан Боден, основоположник політології західної, в нього є така максима, що не може кораблем одночасно керувати три капітани. Це, ну, на мій погляд, формула дуже символічна в наш час. У нас є трійця, яка намагається це робити. Більше того, постійно виступають політологи, які кажуть, що це дуже гарно, що немає лідера, що це свідчення демократичності українського народу, що українці взагалі демократи, і що їм найбільше притаманна симоненківська модель парламентської республіки.
Без посади президента.
Да, але я хочу вам сказати, що знов-таки, якщо ви мене запросили як політолога, то вже великий Аристотель сказав, що найстрашніша тиранія – це тиранія багатьох.
Пане Олександре, якщо повертатися до цього питання недолучення третьої сторони міжнародних спостерігачів, якщо всередині, ви говорите, всередині в самої опозиції вже є три лідери керманичі, крім лідерів опозиції є ще владні представники, там теж не все так добре і не так монолітно. Не можуть, ви говорите, недоцільно долучати міжнародних спостерігачів, але Самі ж з собою розібратися не можуть. Тим більше говорять про таке правило, просять все, а вже погоджуються на те, що їм пропонують.
Ну, давайте скажемо відверто. Міжнародні спостерігачі з'являлись у нас і під час Помаранчевої революції. Ви пам'ятаєте, як Солана брав за руки Віктора Ющенка і Віктора Януковича, як, значить, скріпляв порозуміння між ними. Да? Ми знаємо, чим це все закінчилося. Подивіться на позицію міжнародних спостерігачів зараз. Вони за те, щоб урегульовувати кризу, за те, щоб конфлікт припинився, за те, щоб, так би мовити, більш демократичною стала ситуація в Україні. Але все це тільки побажання. Все це, я вам скажу навіть більше того, і розмова про санкції носить достатньо відносний характер. Ці санкції нічого не дадуть, якщо ми не вирішимо для себе ключових питань виходу України з кризи. От я знов-таки запитаю вас, от скажіть мені, останнім часом я спостерігаю, що різноманітні громади, і в тому числі опозиційні, постійно мусують ідею технічного перехідного уряду, який буде працювати рік чи півтора року.
Пане Олександре, вже про нього, про це роботу технічного уряду послухаємо за хвилинку після новин від нашого редактора Антоніни Радзецької. Тоні, тобі слово.
Дякую, колеги. Термінова новина. На Сумщині сталася аварія. Там із рейок зійшов потяг, є жертви. Власне, як я щойно спілкувалася із прес-службою Державної служби з надзвичайних ситуацій, там кажуть, що остаточну кількість жертв встановлюють. Однак на урядовому порталі вже є інформація про те, що це загинули 12 людей, п'ятеро потерпілі. Повідомляється, що аварія сталася у Білопільському районі на Сумщині. Причина – маршрутка зіткнулася із потягом. І от щойно інформацію піднесли, що виконувач обов'язків віце-прем'єра Олександр Вілкул перервав свою поїздку на Донеччину і терміново вилетів на Сумщину. Власне, ця інформація розміщена на урядовому порталі, і також уже є співчуття від президента стосовно цієї ситуації. Студія, відслідковуємо і останні подробиці обов'язково повідомимо. Вам слово.
Таке уточнення, Антоніно, скажи, будь ласка, це був товарний потяг і загинули пасажири маршрутки, чи це був пасажирський?
Це пасажирський потяг, наскільки повідомляється от на урядовому порталі.
Дякуємо. Будемо тримати в курсі наших глядачів з приводу цієї надзвичайної події на Сумщині, в Ямпільському районі. Пане Олександре, ми з вами поставили три крапки на тому, що мусується ідея перехідного технічного уряду.
Да, і я хочу сказати, мене це обурює тому, що це шлях в нікуди, що це тільки поглиблення кризи і катастрофи.
Чому це вас обурює?
Хто буде контролювати легітимність взагалі? Яка повноважність буде цього уряду на міжнародній арені?
Які економічні реформи буде здати здійснити такий уряд? Хто його буде формувати? Якщо опозиція...
Уряд временщиков.
Да, якщо його буде формувати опозиція, то ми прекрасно знаємо, ну, представників багатьох економістів серед опозиції, які вже себе проявили протягом цих 20 років, які здійснювали лібералізацію, приватизацію, лібералізацію зовнішньої економічної діяльності. Ми знаємо, до якої катастрофи ми прийшли. А веду це я до того, що шлях є тільки один. І, на мій погляд, поки що такий шанс залишається у Кличка. Це те, що повинен бути не технічний уряд і не тимчасовий уряд, а уряд національного порятунку. От ви мені поясніть, що зараз робить опозиція в Верховній Раді? Вона бореться за скасування неконституційно прийнятих законів терористичного характеру, ініціатором яких був Колєсніков. Да? Значить, невже...
Колесніченко.
Колесніченко, да. Значить, невже не зрозуміло, що Верховна Рада в її нинішньому рейтингу, з її нинішньою відповідальністю за ті події, які відбулись, про що, між іншим, говорили сьогодні депутати, що Верховна Рада несе відповідальність за кров, якщо коротко це сформулювати, що їм там робити нема чого. А проблема полягає в тому, на мій погляд, що немає у опозиції реального бачення цієї стратегії. Не тільки політичної волі для того, щоб це очолити, а й реального бачення цієї стратегії. От, ну, знов-таки наведу вам приклад. Конституція 2004 року. Да? До цього Кучмівська конституція своєрідно поділила владу між парламентом і президентом. Ми з вами вже говорили про це під час Дня Соборності, що це і не парламентська, не парламентсько-президентська, і не президентсько-парламентська, її ще називають монократією, квазіпрезидентська республіка. Значить, як поділили? Президент не може розпустити парламент, такий своєобразний демократичний в лапках поділ влади, а парламент не може імпічмент оголосити президенту. Що відбувається під час Конституції 2004 року, якщо ваші колеги промоніторять інформаційний простір, яку називали Конституцією Мороза Медведчука, вони вводять новий центр влади, прем'єрський. В політології це називається біцефалізм, тобто двоголовість центрів прийняття рішення. І клінч, який ми спостерігали між Ющенко і Тимошенко, це не тільки причина, так би мовити, того, що між ними були особисті непорозуміння.
Так.
Це те, що закладалось в цю модель, яку зараз намагаються видати мало ніяк за Конституцією де Голля. От я вам приведу ще пару прикладів, що потрібно робити. Да?
Ви тільки що мені говорили про міжнародних спостерігачів, да?
От, пане Олександре, а щодо роботи тимчасового уряду, ви говорите, що міжнародні спостерігачі, вони готові дати лише поради, як краще примиритися, припинити цей конфлікт, озброєний в тому числі.
Да.
От Кетрін Ештон заявляла, що на роботу, під час роботи, на період роботи тимчасового уряду вони здатні або можуть, або готові виділити чималенькі кошти. Це реальний крок чи нереальний?
Безумовно, безумовно. Ви мене не зовсім правильно зрозуміли. Я сказав інше. Я сказав, що ця допомога буде ефективною і значущою тільки тоді, коли самі міжнародні спостерігачі відчують ту тенденцію, зрозуміють ті вектори, якими зрозуміють структуру цього уряду і нарешті зрозуміють, що він користується, що він має соціальну базу в суспільстві.
Тобто, інакше кажучи, вони побачать попит і таким чином виникне і пропозиція в цій допомозі.
Безумовно, безумовно. І от я закінчу свою думку. Скажімо, політична модель. Да? Згідно з справжньою парламентсько-президентською республікою, П'ятої Французької республіки, президент головує на засіданнях уряду. Особисто підписує ордонанси і несе за них відповідальність. Тільки після цього вони вступають в силу. Що-небудь близько взагалі мусується в нашому інформаційному просторі. Далі, найпростіше, механізм імпічменту. Значить, верхня і нижня палати французького парламенту створюють квазісудовий орган, тобто орган політичний, який судить не за кримінальні злочини, що потребує рішення там Верховного суду, а за політичні злочини, який називається Верховний суд правосуддя. Він виносить вердикт, винний чи ні, і потім парламент за це голосує. Більше того, існує механізм імпічмента прем'єр-міністру. І існує спеціальний орган, який називається Суд правосуддя Республіки.
Пане Олександре, а повертаючись до наших сучасних українських реалій, найбільше, що ймовірно, що допоможе вийти з кризи тепер? Всі наголошують, що найголовніша умова – це все ж таки повернення до Конституції, разом з тим цей закон про амністію, який вже прийняли, там відставку уряду всі вже побачили. Однак,
Дякую за, мені здається, дякую за запитання, воно дуже цікаве, і хочу вам сказати, що, на мій погляд, потрібно подолати міф парламентаризму. В якому сенсі? В тому сенсі, що якщо брати справді європейський досвід, то демократія розвивалась в Європі не тільки на основі парламентаризму, який, між іншим, є страшно неефективним в кризові часи. Це окрема тема, про яку можна було поговорити, я міг би це, так би мовити, пояснити.
Давайте зараз три крапки зробимо.
Да.
У нас на включенні зараз буде ексклюзивне Інтерв'ю. На телефонному зв'язку зараз новообраний голова Рівненської облради Михайло Кирилов. Отже, добрий вечір, пане Михайле. Будемо зараз вас розпитувати про чергову сесію облради і, власне, про обрання вас головою.
Так, да, я вас чую.
Отже, скажіть, будь ласка, в яких умовах відбулося ось це обрання?
В яких умовах? Ну, як вам сказати, в умовах? Відповідно, мене підтримала більшість, мою кандидатуру підтримала більшість депутатів. І я був обраний таким чином головою обласної ради.
Які зараз ставите перед собою першочергові завдання?
Першочергові завдання, можливо, це взагалі має бути завдання чогось нового, якоїсь зміни. Відповідно, сьогодні люди хочуть щось побачити вже, якісь, можливо, кардинальні речі, які дозволять щось їм побачити, що насправді відбуваються справжні зміни, а не просто приймаються якісь програми рішення, які, ну, сьогодні не впливають на життя людей.
Пане Михайле, чи не вважаєте ви своє обрання своєрідним теж компромісом задля заспокоєння напруги в суспільстві, ну хоча б якщо ми говоримо про Рівненську область?
Я вам так скажу, що моя кандидатура була підтримана усіма опозиційними партіями. Відповідно, моя кандидатура була запропонована Майданом, громадою Рівненщини, і моя кандидатура була винесена в сесійну залу і була обрана, моя кандидатура була обрана головою.
Тобто з народної підтримки, з Майдану, те, про що дуже зараз голосно говориться в Києві, обираємо, приймаємо тут якісь рішення, потім доносимо до законотворчих, якщо можемо говорити, таких судових гілок влади. От, власне, ви є певною першою ластівкою?
Ну, можливо, так. Я скажу, що напевно так. Я є першою ластівкою, тому що це рішення було прийнято знизу і потім прийнято відповідно зверху. Тобто, відповідно, розпочався, напевно, процес того, що люди, ідеї знизу перетворюються на реальні речі.
Наскільки нам відомо про розклад сил у Рівненській облраді, то представники опозиції до влади, вони були в меншості. Бачимо зараз, що і ви, як представник цієї опозиції, очолили обласну раду. То чи значить це, що відбулося певне переформатування власне, у вашому органі?
Переформатування однозначно почало відбуватися і почали відбуватися зміни. І, відповідно, ви знаєте, напевно, і самі люди, і самі депутати певні почали розуміти, що ну, так далі не може бути, і тому змінюються погляди, можливо, втрачається страх, і тому якби потрошки ми починаємо змінювати сам формат і саму роботу обласної ради.
У нас йде тут розмова з паном Олександром Шморгуном про те, що про доцільність, недоцільність тимчасового уряду і взагалі хто має зараз взяти на себе відповідальність за ситуацію в країні. Яка ваша позиція?
Я вам так скажу, що тут має бути відповідальність, має бути перше це бажання, а друге вже відповідальність. Тому, ви знаєте, однозначно, як на мене, має бути сформований новий уряд. Новий уряд. Технічний, який в цей проміжний час буде керувати державою до тих пір, поки не буде перевиборів, до тих пір, поки не встановиться взагалі якісь правила гри у нас, і люди насправді відчують і те, що вони чекають, якісь зміни.
Пане Михайло, репліка від Олександра Шморгуна, кандидата філософських наук і політолога. Прошу, пане Олександре, на почути.
Репліка полягає в тому, що якщо реально запустити те, про що ви говорите, то Україна ввійде в колапс за цей рік. І ні до яких виборів ми просто не доживемо. І ще раз повторюю, це повинен бути не перехідний і не технічний, а уряд національного порятунку, який негайно візьме на себе рішення стратегічних завдань, доленосних для країни.
Прошу, пане Михайло, наостанок відреагуйте.
Ви знаєте, я мав це на увазі, тому першим, що я казав, що має бути бажання тих людей, які візьмуть на себе відповідальність, насправді зробити так, щоб країна заспокоїлась і в країні почались якісь зміни, і ми стабілізувалися і почали рухатись далі. Тому я повністю вас підтримую в цьому. Я не мав на увазі того, що щось має створюватись, ну, можливо, я неправильно виразився, але саме головне – це бажання. Який він буде, це вже друге питання.
Дякуємо вам, пане Михайле. Михайло Курилов з нами, голова Рівненської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому облради, так, на прямому зв'язку.
Облради.
Подякував.
Михайло Кирилов це був.
Так.
І, пане Олександре, до вас уточнююче запитання.
Повертаючись.
А чим Ну, можна, як ті пісні, як ви судно назовете, так воно і попливе. Технічний уряд, чим він відрізняється від уряду національного порятунку? В чому тут...
Він, по-перше, відрізняється кадровим складом. Це повинні бути люди, які дійсно беруть на себе відповідальність. Ну, Черчилль казав, що це ціна величі – відповідальність. Відповідальність за надзвичайно серйозні радикальні кроки по декриміналізації країни, по створенню реальних економічних, а не блефових інститутів в країні, які б запрацювали, по зміні абсолютно механізмів формування економічних і політичних. І тому, на мій погляд, ця різниця проявляється перш за все в тому, що технічний уряд займається тактикою. Він протягує час для того, щоб прийшли структури, які нарешті щось взяли на себе. Такого часу у нас немає. І такого в історії, якщо взяти історію ХХ століття країн, які виходили з кризи, таке ніколи не спрацьовувало. І тому, безумовно, принципові ці питання програмні повинна розробити опозиція і взяти на себе цю відповідальність. І ще я хотів сказати, що не потрібно з точки зору цього уряду переоцінювати, от є в політології така різниця між легальністю і легітимністю. Структури можуть бути легальними, як наша Верховна Рада, але вони вже давним-давно, і президентство, інститут президентства втратив легітимність. А з іншого боку, от у вас весь час говорять, і правильно говорять, що у нас не вистачає громадянського суспільства. Давайте згадаємо історію українського руху, да? Народного руху України. Варто було йому набрати оберти, і лідери його потюпцем кинулись до Верховної Ради, де 20 років протирали штани, невідомо чим займалися, і практично того величезного суспільного руху, а це основа європейської демократії, позапарламентські рухи, позапарламентські навіть партії.
Наскільки я пригадую, і сам В'ячеслав Чорновіл казав, що рух не повинен ставати політичною партією.
Абсолютно вірно, але це не завадило розчинитися в загальній масі так званого олігархату і практично звести на нівець те, що повинно бути громадівство, повинно бути основою цих всіх, підважувати всі ці структури. Зараз у нас з'явився другий шанс, і, можливо, останній. Прогавити його таким же чином, повернувшись до того, щоб в нинішньому складі Верховної Ради от займатися тим, що зараз закон запропонував Соболєв про незастосування сили. Ну це просто абсолютно несерйозно. Ніхто не буде його не виконувати, ні взагалі цей закон поза контекстом тих стратегічних подій, які відбуваються, так би мовити, в країні. Тому що застосування чи не застосування сили – це питання, ну от скажіть мені, як боротися з криміналітетом? Силою.
Да? Значить, що
А як не сплутати політичні переслідування від кримінальних, також можна запитати.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Але якраз і це повинно стати питанням, ну от як вам сказати, того, що будуть формуватися політичні структури, які мають авторитет в суспільстві. Лідери, це іншого шляху я не маю. І це, до речі, ну, от, наприклад, пов'язано з такою, скільки у нас навколо цього списів ламали, з такою структурою, як Сенат. Шарль де Голль називав Сенат великою духовною і соціальною асамблеєю. Це повинні бути люди, які скажуть, які винесуть вердикт. Це захист національних інтересів держави, чи це посягання на національні інтереси держави?
Тобто постає питання двопалатного парламенту.
Безумовно. Жодні з цих питань, ще раз повторюю, не є предметом аналізу. Іде безкінечне жонглювання питаннями парламентсько-президентська, чи президентсько-парламентська, чи парламентська і так далі, і так далі, які насправді, за моїм глибоким переконанням, є беззмістовними.
А як тоді ви поясните те, що Віктор Янукович, президент, і фракція партії регіонів у парламенті, зокрема і з вуст Олександра Єфремова це чули, що ну, немає сенсу повертатися до Конституції четвертого року. Те саме каже і ув'язнена Юлія Тимошенко. А опозиція наголошує на тому, що це потрібно зробити. От як так сталося, що позиція Тимошенко і Януковича співпадають, а навпаки йдуть в розріз із позицією опозиції? Даруйте за повторення.
Ну, з Юлією Володимирівною мені в свій час приходилось спілкуватись з цього приводу. І спілкуватись з приводу того, що в Україні повинна бути створена повноцінна модель президентської влади, якої не було ні в 2004, ні в 1996 році. Що стосується Януковича, там протилежні мотиви. Їх озвучує прекрасно той же Вадим Колесніченко. Він дивовижним чином, здійснивши політичний злочин, про що признають навіть члени його фракції, уже навіть тим, що скасували ті закони, які насправді були детонатором страшних подій в Україні. Да? Вони ж їх скасували. Він виступає знову на каналах телебачення і каже, що нинішня президентська модель недостатньо, так би мовити, жорстка, недостатньо здатна боротися з так званими проявами екстремізму. Тобто мотиви в даному випадку можуть бути абсолютно протилежні.
І мотиви опозиції повернути які?
Безумовно. А мотиви опозиції, ну якщо ви запитали про Юлію Тимошенко, то я думаю, що, можливо, вона віддає собі звіт, що потрібно говорити не про повернення до цієї моделі Мороза Медведчука, а для з'ясування питання про те, якою справді повинна бути ефективна національна влада України.
Дякуємо вам. Олександр Шморгун, політолог, кандидат філософських наук, був з нами сьогодні в прямому ефірі каналу 112 Україна. Дякую вам, пане.
Дякуємо.